Вітаю на своєму каналі. Сьогодні друга частина відео для початківців про куміко. В першій частині я згадував ножівка, стамеска, струбцинки та японський рубанок. Деякі інструменти мають альтернативу, а ножівка, наприклад, її важко чимось замінити. Сьогодні буде мова йти про пристосування, з допомогою яких можна виготовити квадратну решітку. Починаємо з найпершої, це таке стусло, яке дозволяє відторцювати заготовки. І не тільки, але поки що будемо використовувати для торцювання. З одного торця необхідно зробити прямий кут, тому що заготовки можуть бути не завжди мати прямий кут. Пакет таких заготовок вставляється в ось таке пристосування. Таке пристосування можна зробити з шматка фанери або з дошки, але вона має бути рівна. З одної сторони я приклею упорну планку, а з іншої сторони я фіксую весь пакет заготовок за допомогою ось такої притискної фанери. Можна використовувати японські струбцини. Деякі майстри використовують скотч, але мені найзручніше саме ось такий спосіб фіксації. В різних місцях я роблю овальні отвори для того, щоб можна було коригувати відстань від упора до фанерки. І найголовніше, це необхідно шурупи вкручувати таким чином, щоб вони не попадали на різь ножівки. Інакше можна ножівку затупити. Тому в мене в багатьох місцях ось такі є отвори. При необхідності цю фанерку можна з легкістю поміняти, тому що це, по суті, розхідник. І ви вже бачите, що вона покоцана. Отут має бути чітко прямий кут. Таких пристосувань може бути декілька. Отаке пристосування я вже полікував, просто приклеїв ще додатково калібровану планочку. І тут теж, в принципі, такий самий принцип. І тут в цьому пристосуванні я теж використав принцип фанерки. Але це я використовую для менших, це вже новіше, і я зробив його трошки більшим для більших деталей куміко. Якщо необхідно робити рамку дуже велику, то там вже треба використовувати японські струбцинки. І вже просто на якійсь рівній поверхні виконується вся необхідна робота. Отже, це для затискання планок куміко. Тут можуть бути такі прямокутні, можуть бути квадратні, якщо якась рамка робиться, наприклад. Яке пристосування дозволяє направляти ножівку по пакету заготовки? Це може бути звичайнісінький дерев'яний кутник, але необхідно перевірити його кут. Дуже часто кутів немає.
За допомогою рубанка це дуже легко виправляється. Робиться канавка у планочці і туди вклеюється даний кутник. І таким чином є направляюча. Недоліком такої направляючої те, що ми можемо ножівкою трошки навскоси прорізати. І в нас прорізь буде не перпендикулярна, а може бути ось така трапецоїдна або коса, що трошки погіршує якість складання решіток і потім вставляти елементи. Тому я виготовив ось таке пристосування на неодимових магнітах, двостороннє. З одної сторони в мене 8 мм, з другої 4. Можемо так, можемо так. Тут абсолютно паралельне все, перпендикулярно. Я використовую такий брусочок упорний для того, щоб прорізати перпендикулярні канавки і в цьому напрямку, і по вертикалі. Так, і тут я прикрутив ще додаткову планочку, тому що інколи виникає потреба за допомогою кутничка виконувати прорізі перпендикулярні дуже близько до цього упора. Ось в мене є ще отакий кутничок, і воно дуже чітко тут все впирається. Ну, ось таке простеньке пристосування для виготовлення квадратних решіток куміко, а також невеличких рамочок для з'єднання впів дерева. Отже, це може бути одне або два різного розміру ось таких пристосування. Це стусло для торцювання під прямим кутом. Може мати іншу конструкцію. До речі, тут я знизу приклеїв на двосторонній скотч килимок, який не ковзає, для більшої зручності. Ну і регулятор. Про це я буду говорити трошки пізніше. Простий направляючий кутник і упор брусочок з неодимим магнітом, який дає значно кращі результати. І за допомогою ось таких пристосувань, вони саморобні, і їх зробити досить таки легко, єдине дотримуватись прямих кутів. Можна зробити прямокутні решітки. Дякую за увагу. Кого зацікавила тема, переглядайте, будь ласка, відео. У мене є окремий плейлист по куміко. Поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться, будь ласка, на канал, кого цікавить дана тематика, але хто ще цього не зробив. Поставте оцінку відео, прокоментуйте та поширте в соцмережах. Це буде найбільшою вдячністю автору за виконану роботу. До наступних зустрічей!